Друзі, всім привіт! Вас вітає смарт-майстерня ТЕХНОСМАК Флюс на плюс. Сьогодні дістав ось такий паяльничок на огляд. До речі, знайшов канал, де можу брати паяльники на огляди. Посилання залишу вам в описі до відео, якщо ви цікавитесь придбанням паяльників. Тому я думаю, що в найближчий час паяльників буде дуже багато, вони будуть дуже різні, ми навіть зможемо робити деякі розіграші. А сьогодні в нас на огляді паяльник T шістдесят п'ять, ось такий синенький, біленький. Давайте його відкриємо і поглянемо на нього, який він є. З коробочкою розібралися, нічого цікавого нема, звичайна картонна коробочка. А тепер дістаємо наш паяльник, інструкція. Ого, так, ви тільки подивіться. Так, секунду. Тут він у нас синьо-сірий, якийсь ще металевий, а тут він жовто-блакитний. Так, в мене є ідея. Секунду. Повернувся. Ідея в мене, значить, така. Давайте нагадаю, що двадцять п'ятого травня ми розіграємо цей паяльник, як виграти в описі до відео. І давайте я вам пропоную швиденько зробити невеличкий розіграш на вісімнадцяте травня. А розіграємо ми в честь цього жовто-блакитного, синьо-жовтого паяльника. Давайте я вам подарую сто грам припою. Як вам така ідея? От просто оці сто грам відправляться тому, хто буде підписаний на канал, хто поставить лайк, вподобайку цьому відео та хто напише коментар, що хоче отримати сто грам припою. І я швиденько потім з понеділка відправлю. вісімнадцяте травня. Давайте його тут залишимо в кадрі, щоб вам хотілося його отримати. Про той паяльник сказав і знайшов ще на майбутнє розіграші, ще є в нас ось такі паяльники. Потім роздивитеся, коли я буду на них робити огляд і, звісно, розіграш. А сьогодні з думкою, що хтось може отримати сто грам припою, давайте подивимось на цей паяльник. Ух ти, він такий приємний, такий цікавий тримати його в руках. Просто якийсь прикольний. Зараз, одну хвилиночку, ви дивіться. Ось в цій такій в пінальчики, чи не знаю, як його правильно назвати, є така підставочка. Ну, підставка стандартна, вона, до речі, ох, чи треба ж розколупати. Так, давайте зараз її тут відставимо, потім подивимось. Дріт. Так, дріт у нас U S B C, U S B C, не силіконовий, звичайний, такий, як до ваших телефонів ви використовуєте, чи смартфонів, чи що там у вас таке. Так, і дістаємо жало. Жало у нас дісталося B C два. Ну, звичайне таке стандартне жало, яке багато людей любить. Так, це відкладаю з вашого дозволу, це залишаю. Ну, з дрітом, ясно, зрозуміло, будемо свій використовувати. Зараз ще в інструкцію заглянемо трішки, але давайте до паяльничка відразу. Значить, тут буде закручуватися жало.
Вставляється доволі добре і накручується. Такі варіанти ми вже бачили у минулих оглядах. Вже розвивається канал в плані розвитку. Так, давайте подивимося тут паяльників. Ага, ви зверніть увагу, як цікаво. Ось мій пансіл версії два, яким я іноді щось роблю. А цей паяльничок T шістдесят п'ять, давайте його так будемо називати. Він легкий, він збалансований, його приємно тримати в руках. Оця штука пластикова, оця синя, а жовта оця штучка така, вона така гумова. От я не знаю, це якийсь такий сплав, можливо, правильно сказати, чи не сплав, але тримати дуже добре. А мені ще цікаво, давайте гаєчку знімемо, ця штука відкручується, тому що, бачите, тут така, типу, якби, оце кільце воно з різьбою, але ні, тут вона, та ні, я боюся зламати. І тут гаєчка, мабуть, ось тут намальовано, це щоб робити заземлення. Якщо будете щось паяти, потрібно буде прикрутити сюди заземлення. Так, кнопочки раз, два, три. Почули, як вони натискаються. Один, плюс-мінус, червона, жовта, жовта. Ми якось можна заплутатися. Ну, це, мабуть, сет. Тут будемо дивитися, що ми зможемо вибрати. Так, збираємо тепер наш паяльник, подивимось на технічні характеристики і подивимося в інструкцію. Інструкція. В інструкції занадто багато ми не знайдемо. Попередження, як використовувати, з чого складається цей паяльник, давайте ним вже буду і показувати, де в нього що є органи керування, але основне, що нам потрібно, що максимально він використовує двадцять вольт. Температура робоча в нього від ста вісімдесяти до п'ятисот градусів Цельсія. Звісно, не показав вам вхідний порт Type-C. Такий він тут теж пластиковий. Корпус мені подобається, як зроблений. Ну, такий прям і веселий, і український, і приємно на нього дивитися. І на дотик, що головніше, я вважаю, найбільш головніше, на дотик він приємно його тримати в руках. І от він збалансований, його якось... Звісно, я ж не еквілібрист, тому я його не втримую, але повірте на слово, тримати його зручно. Якийсь такий є невеличкий, скажімо так, уклон вперед, для того, щоб паяти було доволі зручно. Так, і давайте завершимо. У нас максимальна потужність шістдесят п'ять ват. T шістдесят п'ять, органи керування, подивилися, можна, о, ви дивіться, у нас тут меню прям яке здорове. Зараз ми його будемо роздивлятися в процесі роботи. І таблиця. Якщо у вас буде двадцять вольт, ви його підключите, то ви отримаєте при шістдесяти п'яти ватах, це максимум, я дивлюся, розігрів за вісім секунд. Ну, тест ми, звісно, зробимо. Тут китайська мова і тут з інструкцією, мабуть, і все. Зрозуміло, вольтаж, потужність і все таке інше. Тож, давайте ще раз порівняємо його. Дивіться, бачите, взяв два бі сі два, дуже схожі, дуже однакові. Якщо так по хвату місцю найдалі, де ми беремося, то вони однакові. Це, можливо, довший, там, ну, буквально на, якщо не один, то два міліметри. Не суттєво, не принципово. Так.
Зазвичай ми підключаємо, і перше увімкнення я роблю для тестів без жала, без наконечника. Підключаємо. Стандартно, як і інші огляди паяльників, використовую блок живлення шістдесят п'ять ват та свій Pinecil фірмовий дріт з шишечкою. От і будемо підключати, дивіться, яке цікаве поєднання. Все готово, можемо підключати. Підключили, і відразу у нас вмикається і говорить нам, що щось в нього спочатку двісті, а потім, можливо, завантажується. Але це мені схоже на якби три п'ять, а звідси, мабуть, це все-таки ерор в плані того, що в нього немає жала. Добре, якщо на першу, говорить нам триста сорок дев'ять, триста п'ятдесят. Ага, тобто цими кнопками ми можемо збільшувати температуру, яка потім буде і... Звісно, клацати трішки дуже довго, але все ж таки я дійду до кінця. Вже бачимо чотириста, чотириста вісімдесят, чотириста дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятсот і більше не підіймається. Тобто ми максимально можемо підняти температуру робочу до п'ятисот градусів Цельсія. Але я думаю, тепер ми будемо повертатися назад, виставимо наші звичайні триста. А якщо отак зробити, і ще раз увімкнути, подивимось. триста п'ятдесят було виставлено. Давайте залишимо на заводських налаштуваннях. Тепер кнопочка Set. Якщо ми натискаємо і потримаємо, то без жала нічого не відбувається. Я думаю, можемо під'єднувати жало і вже дивитися, як це буде працювати в робочому стані. Вставляємо жало акуратно, рівно, гарно і фіксуємо цією контргайкою. Чи не вставив? Тут потрібно нові ці всі паяльнички. Ну тут ніби є такий ободочок, що якщо зафіксувало, вперлося в той ободок, значить все має бути добре. Гаєчку, звісно, руками більше не будемо затискати. Тепер вмикаємо з жалом. Що ми бачимо? Поки нічого не бачимо. нуль тридцять два, тридцять шість. Так, схоже на те, що почала зростати температура. І ось набрала триста п'ятдесят і пішов легкий димок, можливо, ви навіть його не побачили. Ага, значить добре. Тоді робимо тест, а потім робимо меню. Охолоджуємо. І поки охолоджується жало, давайте зверну увагу, що воно вже продається готове до використання. Якщо не оброблені жало ви отримуєте, обов'язково потрібно підготувати їх до роботи. З цим все добре, все гуд. Охолоджуємо і робимо тест на плавкість. Ну що, готові? Я готовий. Підмотав трішки припою. Бачите, красивенько так намотав. І тепер подивимось, за скільки секунд він нам його розплавить. І погнали. Температура зростає, нічого не трогаю і Є. Розплавився. Десь дванадцять секунд. Хм, добре, підходить. Заодно і зробили красиве жало. Я його почистив, і воно припой знявся, і жало залишилося підготовлене до роботи. Дуже добре. Давайте тепер глянемо. Так, це нам не потрібно, це ми відставляємо. Тепер подивимося на те, що у нас є. Сет. Однократний, нічого нема. Сет, якщо натиснути і потримати, off. Що значить off? Ок. Температура тут змінюється. Ще раз. І дивіться, буде зростати температура до триста шістдесят. І далі намагається йти. А якщо в мінус, якщо затиснути, температуру можна скидати дуже швидко. Сподіваюся, бачите. І це дуже зручно. На сто вісімдесят впало. Натиснули, потримали, і це мінімальна температура робоча. Плюс затиснули, потримали, і вона виросла до двісті сорок дев'ять. Ну, двісті п'ятдесят. Натиснули, тримаю, тримаю, тримаю. І вона буде зростати. В принципі, дуже зручно п'ятсот градусів набирати температуру. Мені сподобалося, як це все працює. Ну, тому що хтось скаже, а що ж так довго? Ну, в принципі, нормально. Так, одна двісті п'ятдесят і набирає температуру. Тобто через сет ми або швидко, або не швидко можемо змінювати температури. Якщо сет натиснути і тримати, то паяльничок наш off переходить в режим сна. Ну, тобто можна його так кинути і піти займатися своїми справами. Минуло трохи часу, жало все ще гаряче, я відчуваю, коли підношу свою руку, свої пальці, а тут продовжує блимати off. І тому, якщо ми давайте будемо натискати, щось робити. А тут він пробуджується і, а, і зростає. Так, ну це такий режим сну. Зрозуміло. Керувати доволі зручно, швидко набирає, мені подобається. Повертаюся до вас, трішки погрався, значить доповідаю, оця пластикова штука, оця гумова, абсолютно холодна, тримати дуже зручно, кайфово. Оця крутілка чорненька, вона трішечки стала теплою, а оця гайка, вона ну відчутно гаряча. Ну тобто я її затиснути і тримати точно не зміг би. Я думаю, що це було б занадто тепло в пальці. Ну а жало, звісно, гаряче. Тому оцей перехідник, він такий ніби гаєчка якась, це дуже добрий такий тепловідвідний елемент, який гасить температуру від жала до корпуса. Мені здається, зроблено толково. Охолоджується не швидко. Тож давайте ще раз вам нагадаю, що тому, хто буде підписаний на канал ТЕХНОСМАК, хто поставить вподобайку цьому відео і хто напише, що хоче отримати сто грам припою, новенький, гарненький, сто грам, до речі, один міліметр в діаметрі, той вісімнадцятого травня зможе виграти. Відео невеличке зніму і викладу в канал ТЕХНОСМАК в Телеграм, щоб побачити, як випадково виберу якесь число із тих, хто буде приймати участь у цьому невеличкому розіграші. Тож, бажаю успіхів! Класний припій, думаю, сто грам вистачить вам дуже надовго. А жало щось дуже довго не хоче охолоджуватися. Що ж, буду чекати.
А що наше жало скаже з питань опору? Хочеться сказати спротиву. сім і п'ять. Зрозуміло. сім і п'ять так сім і п'ять. Для статистики. А ви знаєте, треба читати інструкції. Пам'ятаєте, я тут знайшов off. Off – це значить було вимкнений час переходу його до режиму сна. А потім вичитав, що можна буде вибрати off, це вимкнений режим сна, а можна буде виставити вручну від однієї до шістдесяти хвилин, коли має заснути ваш паяльник. З цим розібралися. Тепер давайте ще закриємо одне питання. Тут, до речі, повернись інструкція. Звернув уваги, поки охолоджував паяльник, що він може працювати навіть від дев'яти вольт. Але я думаю, це занадто мало. Давайте протестуємо від павербанка від дванадцяти вольт. Я думаю, це буде оптимально, тому що від дев'яти може він і буде працювати, але це ж потрібно стільки нервів буде витримати, дочекатися, поки він розігріється. Тож беремо павербанк, вмикаємо, вмикнувся, є там скількись заряду, і підключаємо, і будемо дивитися. Так, ну він бачить і має зараз розігріватися. І ми бачимо, що він дійсно розігрівається, але, звісно, не так швидко, як від двохсот двадцяти вольт. Однак в польових умовах, ось дивіться, вже двісті п'ятдесят градусів. Я думаю, це прийнятний розгін. Тобто для цього паяльника, для нашого жовто-блакитного, до речі, зверніть увагу, як вам такий перформанс, мені подобається. Так, добре, це все жарти трішки. Ну, ось дивіться, знову триста п'ятдесят, поки я тут говорив, одним кадром вам все взяв і показав. Все, я думаю, все зрозуміло з цим паяльником. Можемо переходити до висновків. Отже, друзі, висновки. Які ми можемо зробити висновки? Давайте розпочнемо з першого висновку, що сто грам припою ви можете виграти в цьому відео. Розпишу в описі до цього відео умови, як ви можете стати володарем сто грам припою. Вистачить на все життя, один міліметр. Розіграш вісімнадцятого травня. Відклали. двадцять п'ятого травня ми розіграємо паяльник на День Києва. І я вам теж залишу посилання в описі до цього відео на огляд паяльника і на умови, як його можна виграти. Далі ще вам скажу, що ніби у нас складається колаборація з одними гарними хлопцями щодо паяльників. Тепер, думаю, паяльників буде на каналі ТЕХНОСМАК багато. Будуть розіграші, ось оцей хочу розіграти, отакі ще в мене є, але це все згодом, не зараз, бо дуже багато інформації, як для одного відео. Тому зараз у нас припій, паяльник в розіграшах, уважно читайте в описі і переходимо до цього паяльника. Паяльник мені сподобався. Сподобався чим? Кольором в першу чергу і простотою. Кнопочки натискаються дуже добре, U S B C працює чудово, жала стандартні, звичайні, ми такі вже бачили, фіксується добре, вставляється теж нормально, звичайно, стандартно. Не знаю, що тут додати. Розігрівається. Як для себе я вважаю дуже нормальні показники, враховуючи його цінову категорію. Дисплей читабельний, тримати його зручно, він легкий, пластмасовий, пластиковий, з гумовою жовтою такою ручкою для тримання. Тому до цього паяльника в мене претензій абсолютно жодних ніяких немає. Якби він десь там в тумбочці був, про всякий запас іноді щось припаяти, підпаяти, то дуже гарний варіант. Також підійде на подарунок у таких цікавих, гарних наших українських кольорах. Прям от не очікував. Дріт звичайний, простий, підставка є. Тобто мінімально тут все є. А якщо ви ще й виграєте до цього паяльник ще сто грам припою, то взагалі буде чудово. Вам тільки залишиться десь знайти ще трішки матеріалів для чистки і, можливо, флюс. Флюс на плюс. Так, це в нас буде лозунг нашого розвитку канала в напрямку оглядів паяльників, для того, щоб ми і ви знали, що канал ТЕХНОСМАК — це не тільки про роутери. Однак тему роутерів не покидаємо, обов'язково повернуся. Ну, просто виробники випустили зараз всі роутери, нічого нового не виходить, лінійки вже є, тому тимчасово, а можливо не тимчасово, переходимо до паяння паяльників. Дивіться інші мої відео. Всім бажаю успіхів в розіграшах, всього найкращого, до побачення, до нових відео про паяльники чи про роутери. Я бажаю вам добра, миру та щастя. До побачення.